Доброго ранку, шановні наші друзі, партнери Фейсбуку.
Доброго здоров'я, шановні друзі. Сьогодні ми в ефірі.
З нашим лікарем, гастроентерологом, фітотерапевтом вищої категорії Бойко Павлом Петровичем.
Я і нашою чарівною ведучою, котра надзвичайно грамотно і професійно проводить з усіма вами зустріч, котра дійсно чудово вміє вести ефіри, і надаємо ми вам таку глибоку змістовну інформацію, котра дійсно робить мозговий шторм.
<laughs> Ну, не сильно будемо завинно, буде цікава інформація. Поки ми ділимося ефіром. Друзі, пишіть, звідки ви до нас приєднуєтеся, ми поки поділимося в групах, щоб у нас наші друзі...
А знаєте, чому мозговий шторм? Тому що ця технологія надзвичайно цікава.
Ага.
Це без спирту, без...
І трави, і трави як діють. Це фантастика.
Чуєте, це, це технологія без спирту, без цукру, без термічної обробки доносяться нам лікарські рослини. От чому ці лікарські рослини, а в тому числі наша валеріана, надзвичайно дієва. Надзвичайно. І от зараз будемо про це говорити.
Так, так, так. Пишіть, поки он Павло Петрович читає, читає звідки, а я останнє вже.
Галина Воронова, пані Галина, місто Харків, ваш, ваш ефір був надзвичайно потужний.
Місто Харків, вітаємо!
Щиро дякуємо вам.
Да, дякую. Навожу приклади вашої історії партнерам, які в себе не вірять
Да. Ви цупка, така завжди боролися і боретеся.
за життя.
Молодець.
Да, це важливо. Так, Анна Ситніка, бачу, Олечка Вітрак, вітаємо вас.
Да.
От Карпати, Славське, о, ми вже скочили за Карпатом, да, Павло Петрович?
Вітрак. Вітаємо з Карпат. Да.
В цьому році не були. Отже, друзі, сьогодні буде дуже цікава тема. Ми будемо говорити сьогодні за е, спазмолітик, за рослину, яка е, в перекладі означає бути здоровим. А деякі, правда, говорять про те, що е, ця назва цієї рослинки, всі догадуються, да, наш суперпродукт валеріана, екстракт валер'яночки. Е, говорили, <laughs> ну, про це ми поговоримо.
А особливо люблять коти. <laughs>
Ще не, ще зараз буде. Я поки вступ, бо Павло Петрович, поки люди збираються на ефірі, я почну загальну інформацію, а далі Павло Петрович лікувальну тему.
Хорошо, да, да.
Отже, деякі вважають, що валеріана названа в честь римського лікаря, якого звали Плінія Валеріана. Деякі вважають в честь римського імператора Валеріана. Тобто це ще старі, вже тринадцяте століття минуло...
До нашої ери.
Ні, тринадцяте століття. Ну, минуло...
Ага, минуло.
Ну, тринадцяте століття, не путай мене, не до нашої ери.
Да. А в стародавні, а в стародавні часи?
Нашої ери. А в стародавні часи, взагалі, ну, от, якщо говорити про Авіцена, там і різні, різні, скажімо так, ну, вважають Авіценна, Пліній, Діоскорид, да, вони вважали, що валеріана, вона управляє думками, що це заспокійливий засіб, який заспокоює саме головний мозок. Ось таке було відношення.
І, і укріплення також іде, йшло судин і діяльності центральної нервової системи.
Ну, це вже, ну, я сказала те, що вони вважали.
Да, да, да.
І трошки скажу такі цікаві факти. Всі знають, що валер'янку сильно люблять коти. Для мене було диво, що щурі і миші, вони навпаки ненавидять валер'янку.
Ну, то
А от коти її обожнюють. І навіть, ну, є, додають за рахунок масла, яке є в валер'янці, і додають в репеленти. Що таке репеленти? Це ті, які борються з комахами. Оці всякі продаються проти комах засоби, і от обов'язково там має бути ефірне масло валер'яночки. Тобто, а разом з тим,
і миші, і щури також не люблять.
не люблять, да, я сказала.
Да.
А, також от деякі такі моменти ще скажу про валер'янку. Ну, вона має дуже багато всього поживного. Для того, щоб розуміти її, наскільки вона от потужно працює, ми почнемо, мабуть, з хімічного її складу. Да, Петрович?
Хімічний склад надзвичайно потужний.
Давай, розказуй.
Дякуючи тому, що хімічний склад такий насичений, то, що коти люблять, і то, що миші і щурі також не, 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 не ненавидять, вони убігають, збігають тої території, де росте взагалі ця валеріана.
Не лю, а вони не... Але хімічний склад що?
Але хімічний склад, чим же зумовлене?
Так.
Містить ефірну олію.
Угу.
Оцю містить ефірну олію і вільні оці кислоти, ізовалеріанову кислоту, борнеол, борнеол моршиново, осто, інші терпеноїди, камф, камфен, лімонен, алкалоїди, валерин, хит, хитинін.
Ацетонова якась там.
І головною складовою частиною ефірної олії є складний спирт борнеолу.
Угу.
Оце те, що робить валеріану отаку особливою.
Угу.
І е, те, що є, да, макро- і мікроелементи, те, що дійсно, е, ну, не будемо давати ці деталі, але оті органічні кислоти, алкалоїди, дубільні речовини, смоли, робить...
Да. Аромат такий приємний, солодкий аромат валеріани, і всі знають.
А,
Я думаю, що багато хто відчув різницю між нашою валер'яночкою та, яка продається в фармацевтичній, там, фармаце... в фармацевтичних аптеках, да? Ну, в аптеках. Так ось наша, вона має дійсно аромат приємний, вона не має такого запаху, що ти випив, а в сусідній квартирі вже чують, що ти випив. А наша валер'яночка, вона така настільки приємна і дуже швидко допомагає. Я чому написала ще там в групі, кажу, без цього препарату взагалі, по-моєму, не можна з дому виходити, тому що зараз настав такий час стресовий, коли треба мати валер'яночку, щоб зняти спазм, біль, там, серцевий напад, Допомогти не тільки собі, а й людям, які поряд біля тебе. І ми це з тобою багато разів робили, да?
Я, я зараз зроблю, покажу, дивіться, мас на столі зараз є, і ми його запечатано показуємо вам валеріану, що таким чином ви можете його договоримо, що використовувати. А я зараз достаю свою сумочку
І у мене в моїй сумці є, аж дві є. Так що ти достаєш, і я щас, і я щас покажу.
в прямому, в прямому ефірі, щоб це не, ми не готувалися, ось в прямому ефірі, і достаю оці всі.
А ми не готувалися. А у мене теж є з собою. У мене теж в сумці. Я з собою ношу і кропиву собачу, і валеріану. У мене, бачите, ми без них не виходимо.
Ось дивіться, достаю, ось дивіться.
Ми не готувалися, до речі, до цього.
І це, дивіться, можу...
Я собі теж не накапаю. <laughs> Ой, може. Я люблю її, тому що вона...
Наша валеріана знімає серцевий напад сорок п'ять п'ятдесят секунд.
А буває двадцять. А пам'ятаєш, коли ми були у нас на початку, коли ми починали працювати, у нас була кардіолог, така жіночка, яка працювала на швидкій допомозі, і вона приїжджала коли на виклик по серцево-судинним захворюванням, і е, бачиш, що там у людини тиск, все, кардіограми ж роблять, перевіряють, і от вона дає капать, давала нашу валер'яночку, накапала в ротик, ну і ще якщо у людини, наприклад, немає цукрового діабету, то можна додати грудочку цукру, тобто як глюкозу, яка швидше допомагає всмоктуватися в кров і швидше діє через, дякуючи глюкозі, якщо у людини немає цукрового діабету.
Або... Да.
І вона тоді міряє кардіограму через там двадцять-тридцять секунд і казала, уже показники покращуються. Тобто це, ну, я вважаю, що це дуже круто.
Це науково називається, це науково доказово. А ми, а ми вже емпірично маємо такі спостереження, це як ну, накапали, побачили результат, людині краще, легше стало, тому що серцевий приступ швидко проходить.
Ну, це доказова медицина, тому що вона зразу там.
І це ми завжди маємо таким чином у себе в сумочці. Чому? Тому що на всякий випадок комусь треба допомогти, а в перш, а в першу чергу собі.
Ну, в першу чергу собі, а далі оточуючим. А до речі, я хочу задати запитання.
Собі, да.
Друзі, а хто із вас має собі в сумочки от валеріанку або кропиву собачу, якийсь спазмолітик нашого от, українського виробника New Life? Не аптечний там якийсь болгарський або ще якісь там таблетки, які не діють. Я завжди згадую історію, коли ми були з Павлом Петровичем, працювали в Херсоні, і це було ще років п'ять, мабуть, назад. І ми йдемо, ми приїхали також, розвивали нашу гілочку, йдемо на вулицю в центрі міста, і жіночка така йде, перечепилася через бордюр, там банки, сумки падають, розбиваються, вона така перелякана.
Ну, ми підійшли, звичайно, до неї. Павло Петрович задає запитання, що як. А вона каже, я просто погано бачу, у мене цукровий діабет і йде е, відслоєння сітчатки. І е, почала нервуватися. Ми кажемо, та ми вас проведемо до зупинки. Павло Петрович каже, відкривайте рота, накапає вас валер'яночки, ви заспокоїтесь. А вона каже, та мені не допомагає валер'янка, у мене з собою там ціла пачка двадцять таблеток, я можу по декілька таблеток, ефекту немає. А Павло Петрович їй каже, зараз побачимо, поки ми вас проведемо, ви побачите, як ви себе почуваєте. І буквально ми пройшли там скільки метрів, там сто п'ятдесят-двісті до зупинки, чекаємо транспорту, і Павло Петрович питає, каже, ну що, як ви, як ви себе почуваєте? Вона стоїть, дивиться, каже, а ви знаєте, непогано, у мене, каже, перестало серце калатати, я себе дуже добре почуваю. А що це за валер'янка така, чого вона так діє? Тому от різниця.
Головна, друзі, головна така властивість, коли от є серцевий напад, те, що знімає серцевий спазм. От так, от так ми почали зраз за властивості та використання. Да?
Ага, секунду, я тут прочитаю, тоді будеш вже далі продовжувати.
Добре, продовжую.
Да, бачиш, Галина пише, що вона має. Віолетта пише, я постійно маю її і чагу також вживаю. Супер. Аня Ремінська сумочки немає, але вдома завжди є. З собою рекомендую, щоб ви брали. Тому що це, ну, рятує життя багатьом людей.
Сітнікова Анна, та
Да, постійно Анна пише, що ношу з собою нашу улюблену валеріану. Супер, дівчата молодці. Люда капає котикам, <laughs> коли треба вести у дорогу. Да, Люда займається благодійністю, котиків там е, тримає і лікує їх. Так, Танечка пише, у мене в сумці гель тридцять дев'ять освіжувач, вони теж мають подібні дії. Добре.
Оля Вітряк.
А Вале... да, Оля пише, що є тридцять дев'ятий, валеріану не брала. Я вам рекомендую, тому що зараз дуже багато людей мають різні панічні атаки, різні проблеми, особливо у нас, ну, я не знаю, як на периферії, от в Києві, коли люди сідають в метро, коли висока напруга, електронапруга, у людей весь час стрибає тиск і часто бувають е, інфаркти саме у людей в метро. І ми рекомендуємо брати з собою от, е, цей засіб для того, щоб людині стало легше. Ви можете людину врятувати навіть. Тому будемо продовжувати, Павло Петрович.
Да.
Розкажи, як діє.
І сама головна властивість, друзі, що я говорив, що валеріана приймається при серцево-судинних захворюваннях, і яка ж особливість?
Угу.
Особливість та, що знімає серцевий напад і убирає тахікардію. Що таке тахікардія? Коли часто лупить серце. Більше вісімдесяти хвилин ударів за, за хвилину.
Ударів за хвилину.
Тобто таким чином, що от та-та-та-та-та-та, а от такий ритм прибирає, Уповільнює. Но не можна тим людям, у кого брадікардія. Повільний, менше шістдесяти ударів за хвилину.
Ну, коли у них дуже повільно йде пульс, да, тобто удари ці.
Так, чудово впливає на центральну нервову систему, зменшує збудливість, підвищує функціональну діяльність центральної нервової системи, регулює серцеву діяльність, знижує артеріальний тиск, проявляє спазмолітичну, слабку жовчногінну дію, підсилює секрецію травних залоз шлунково-кишкового тракту.
Угу. Зараз.
Найчастіше валеріана використовується як засіб, що впливає на центральну нервову систему і покращує діяльність серцево-судинної системи. При станах надмірного такого серцевого нервового збудження, безсонні, істерії, епілепсії, при відчуттях тривоги, розумовій перевтомі, клімактеричних неврозах, мігреноподобних головних болях. Особливо, друзі, при головних різних головних болях можна і всередину під язик, і змащувати ділянки шкіри там, де голова болить, знімає головну біль, і надає протисудомну дію. Ну і валеріана підвищує тонус серцевого м'яза, покращує коронарний кровообмін, нормалізує серцевий ритм при стенокардії, при гіпертонії, гіпертонії початкових стадій використовується. Ефективна валер...
Ну, це ти, ну, це ти говориш за серцево-судинну, да?
Да. Да.
І нервову також?
Так. Ну, можеш доповнити, що ти хотіла, може сказати.
І нервову. Ну, коли є спазми, ти казав, головного болю.
Так.
Я знаю, що в мене є партнери, які навіть спазми були ниркові коліки, брали валеріану і прям натирали в ділянці нирок. А були моменти, ну от я особисто теж люблю дуже валеріану, я можу її брати, наприклад, той же фітанальгетик, валеріаночку, і втираєш ті ділянки, там чоло, е, скроню, там можна шийний відділ, тобто в залежності від того, де у вас є дискомфорт.
Це правда, ти правду говориш, тут можна є і при болях використовувати цей йде як спазмолітик, хорошо, то і всередину, чи там болі в серці під язичок е- із грудочкою цукру або на грудочку цукру валеріану таким чином несла, але ще можна використовувати зовні.
Е, угу. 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 Угу.
От чому наші Препарати використовуються як внутрішньо і зовнішньо.
Ну, на них пишеться для внутрішнього і зовнішнього застосування. І чому добре воно зовні використовується? Тому що у нас немає етилового спирту. А якщо ви берете настоянку валеріани на спирту і ви намагаєтесь втирати в шкіру, спирт, спирт що робить? Він пересушує нашу шкіру і немає того проникнення всередину. А за рахунок ефірних масел, які є тут в валеріані, за рахунок того, що тут немає етилового спирту, наші трави, вони дуже швидко всмоктуються і починають діяти через шкіру. Так само, як наші крема. Тобто у нас немає отої додаткової ну, речовини, яка буде блокувати, яка буде там створювати плівку, не пропускати всередину. А вони навпаки, вони один одного доповнюють, як транспортний засіб, і ви можете легко, як маленьким діткам при болях е, шлунку, коли йдуть спазми, да, животик, по часовій стрілочці.
Животик, коли кишкові коліки виникають. І валеріана і тут іде як заспокійливий, спазмолітичний засіб. При багатьох ви можете ситуаціях допомогти собі і оточуючому населенню, тобто людям, своїм друзям, знайомим.
Угу. Угу. Тобто про серцево-судинну і нервову систему ви зрозуміли. Тобто ви можете використовувати дуже важливо і так діє гарно валеріана, коли у вас підвищена функція, гіперфункція ендокринної системи. Саме валеріана, вона діє заспокійливо і призупиняє цей от тонус активності. Угу.
Але дія валеріани надзвичайно широка. І якщо ми беремо, наприклад, шлунково-кишковий тракт, покращує відтік залоз, тобто вона стимулює залози внутрішньої секреції до, під, ну, можна сказати, підсилює залози внутрішньої секреції, піднімає, під, так, піднімає кислотність, краще працює, знімає...
Угу. Угу. Тобто вони краще починають працювати. Уходить такий ефект тяжкості. Часто кажуть, у мені тяжкість, спазмованість.
Так.
Людина, вона перенервувала, і у неї вже
Ефект, ефект переповнення таке тяжкості, да, це зникає. А ще заставляє, знімає спазм.
і жовчного, да?
Так, кишкового, шлункового, взагалі кишкового, кишкового, шлунково-кишкового тракту, тобто знімає спазми.
Тому що часто.
І чудовий засіб, як вітрогінний і противоглисний
Угу. Да. Оці ленточні, стрічкові, тобто листи.
стрічкові глисти.
Тобто дуже гарно, бачите, навіть не тільки комахи бояться, не тільки таргани бояться валеріану, а й не тільки щурі їм не подобається, а також і деякі підвиди паразитів, вони валеріаночку не люблять.
Щурі, миші. Дякуємо Богу, що він дав нам на такі е, рослини чудові, так?
Угу.
Але от дякуючи Базарному, що він зумів донести, Миколі Борисовичу, зумів донести таку класну е, продукцію до споживачів.
Миколі Борисовичу, да. Да, рослину, яка дає такий лікувальний ефект. Також я знаю, що я знаю, що валеріаночка може прибрати і нудоту, да, Павло Петрович?
Без термічної обробки. Ну, то, то, от точно прибирає.
Разом з м'ятою і з валеріаночкою, це і вагітним, і людям, які там десь якийсь дискомфорт, десь щось не те з'їли. До речі, кудись їдете також, виходячи з дому, ви їдете там на дві-три години з дому там, або кудись переїжджаєте. Маєте з собою, крім антипаразитарних препаратів, коли ви міняєте воду, міняєте місце там тимчасового перебування, беріть з собою обов'язково спазмолітики, вони вас врятують. Так, Павло Петрович?
Так. І дивіться, якщо так розглядати далі, де ще ж можна використовувати, то можна використовувати в акушерській гінекологічній практиці.
Угу. Як саме?
А як заспокійливий засіб, як при неврозах, неврастеніях, при токсикозах вагітних.
Угу. Ага. Я думаю, що і перед народженням дітей <laughs> теж треба напитися валер'яночки і розслабитися.
А саме, чуєте, а саме особливо, коли хворобливі місячні.
А пам'ятаєш, у нас доктор-гінеколог розповідала, коли вагітні приходили до неї на огляд, вона змащувала валер'янкою животик і уходила оці маткові скорочення, скорочення матки, то есть, і, ну, скажімо так, не була така збудливість і, не, і тонус уходив, да, маточний тонус.
Да, шкі, спазми, матко, тонус уходив.
Тобто вона прям наносила на животик і бачила ефект, пам'ятаєш?
Миттєво результат, так.
Да, це практичний гінеколог, акушер, нам розповідала такі історії, тому можете теж радити.
І саме особливо, я ще хочу акцентувати, хворобливі місячні.
Угу.
І це актуально, не гормони приймати, а валеріану дати, котра діє і на ендокринну систему, і на центральну нервову систему, і на спазм знімає м'язів.
Да. Я в такому випадку рекомендую обов'язково жіночу гармонію, валер'яночку, і беремо мазь універсальну, зараз покажу.
І ще додаємо конюшину лугову,
Мазь, мазь універсальну, капаємо туди валер'яночку, наносимо на низ живота, якщо є такі дискомфорти.
а всередину споживаємо конюшину лугову із жіночого.
Або жіночу гармонію, валер'яночку, якийсь спазмолітик, або еліксир для нервової системи. Туди входить також валер'янка. Ви можете легко, ну, допомагає такий момент, що це треба мати, особливо коли є така проблема. Угу.
Ну, то, що я сказав, при ще ендокринних захворюваннях, то є при підвищеній функції щитоподібної залози, тиреотоксикоз,
Ну так, да, я говорила, гіперфункція.
Угу.
І тому гіперфункцію призупиняє, тобто нормалізує. Так що це також збудливість, так.
Ну, збудливість убирає. Убирається збудливість, нормалізується психоемоційний стан. Тобто вже ми роздивилися серцево-судинну, нервову, репродуктивну і ендокринну функцію.
Так.
І ще які фун... які системи?
Зовнішньо використовується.
Угу.
Можна використовувати і потрібно використовувати. Дивіться, ванночки діткам, самим дорослим. Для чого?
Угу.
Для того, щоб через воду капаємо водичку в ванни або ванночки робимо, і заспокійлива дія.
Ну, у мене є такий рецепт, от валер'янка, ромашка, череда, пустирник або кропива собача. Береться по десять крапелек на десять літрів води і прийом, там от, приймається ванна дитині, яка збудлива. Ну і дорослим також можна, просто якщо не жалко, <laughs> можете капати побільше. І п'ять-десять хвилин в такій ванночці вона зразу через шкіру йде процес смоктування. І людина заспокоїться, як дитина, так і доросла.
І що цікаво, не тільки як заспокійливий засіб, тут можна при лімфаденітах, мастопатіях, радикулітах, кон'юнктивітах, отит, головних болях.
Угу. Угу.
Тобто тут все використовується, тому що через шкіру йде процес смоктування також.
Угу. Ну, дивіться, якщо щодо ванночок, то курс треба мінімум десять-п'ятнадцять разів прийняти для того, щоб стабілізувати оцей психоемоційний стан. Тобто і всередину, і ззовні.
Знову ж, і зовні, при неврозах, безсонні, просто чудово працює.
Не мо... Так.
Ще можна додати і ту же собачу крапиву.
Угу. Так, тобто поєднання кропива собача, валеріана, той же бояришник або глід, ми також стабілізуємо тиск артеріальний, у кого високий, він понижується.
З іншими.
І плюс судинні препарати, розріджуючі кров, тобто цілий комплекс. Так, Павло Петрович?
Так.
Угу.
Що ми не, не сказали, можливо, ще?
Ну, я думаю, що, да, да, я думаю, що основна дія, тобто ви запам'ятали, що не тільки як спазмолітик, не тільки як заспокійливий засіб, а також для багатьох органів і систем в різних ситуаціях ви можете приймати валер'янку, вона буде дуже корисною.
Все ми сказали вже.
Ну, за виключенням, коли у вас уповільнений пульс, тобто менше, ніж шістдесят. Коли у вас брадикардія, ви такі кволі, ледь дихаєте, о, тоді, тоді кропиву собачу.
Оце єдине противопоказання.
Да, Павло Петрович?
Оце єдине противопоказання, коли є брадикардія, друзі, не, не, хто не радить, навіть професор Грозинський є, лікарські рослини ми теж переглядали. Також все це детально розписано. Так що ми вам надали сьогодні наскільки глибоку інформацію, вона корисна.
Ну, корисно, я думаю. Якщо було корисно, пишіть.
Використовуйте собі в житті, допомагайте собі та своїм оточуючим, близьким, рідним.
Ну і, і хочу сказати, що не обов'язково е, ту ж валеріану приймати, коли вже у вас такі там порушення якогось стану, а просто навіть зняти е, навантаження, перевтома у вас психоемоційна, або ви ну, скажімо так, такий стан, який ще не призводить до наслідків порушень тої чи іншої системи, але вже дискомфорт внутрішній. Для того, щоб убрати оце от напруження в організмі, ви можете капати і пити. Павло Петрович, наприклад, має завжди в машині, і він каже, я навіть поп'ю валеріану, я їду спокійний на, на дорозі, я не реагую на різних водіїв, немає звикання, немає, не, ну, не бійтеся, що ви будете якимось кволими і будете як, як в залежності.
Немає залежності.
Тут немає етилового спирту, а це значить, можна пити водіям за кермом і не буде ніякого побічних дій. Тобто це, ну, гарантія, да, Павло Петрович?
Так. Щиро дякуємо, що ви нас переглядаєте.
А я, я ще, Павло Петрович, ще допов...
Що ви з нами ділите, дивіться, скільки люди пишуть, діляться, підтверджують нас інформацію.
І ще хочу сказати, і що хочу сказати, крапайте діткам нашим.
Да.
Я, наприклад, збираюся, я дитині накапую там для розумової діяльності, для збирати спазм, щоб вона не нервувалася в школі, тому що вони ж теж ганяють зверху вниз в підвал, то тривоги, то і ще щось. Спокійно, щоб реагували. Тому...
Наші знатоки.
<laughs> Ай, мої.
Тетяна Федоровна, щиро дякую
Да, тому ви можете говорити всім, і дорослі, і дітки, і дорослим, і діткам немає обмежень в віці.
за підтримку.
Використовуємо самим маленьким, нашим діткам, які ходять в садочки, в школи, так і старшого.
Котам даємо,
Котам даємо, там, не знаю, собакам.
щурів, щурів ганяємо.
Ось. А, до речі, можна е, додати з антипаразитаркою і використовувати навесні проти тлі і всякої там такої, е, таких е, комах.
Да. Да. Да, да.
Так, всім дякуємо, що ви були з нами.
Дякую. Ми вас любимо. Дякуємо, що ви нас підтримуєте.
До зустрічі через тиждень.
До зустрічі. Всього самого найкращого. Міцного здоров'я вам.
Наступний вівторок. До зустрічі.
До побачення.
До побачення.